Розпочалася тисяча чотириста сорок третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Українські захисники продовжують стійко стримувати натиск окупантів, завдаючи ворогу відчутних втрат. Протягом минулої доби зафіксовано сто тридцять вісім бойових зіткнень. Ворог завдав вісімдесят дев'ять авіаційних ударів, скинув двісті тридцять сім керованих авіабомб, здійснив понад три тисячі шістсот обстрілів та застосував майже сім тисяч вісімсот дронів «Камікадзе». Під авіаударами опинилися населені пункти Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей, зокрема Олексієво-Дружківка, Гаврилівка, Зелене, Різдвянка, Нове Поле, Зірниця, Юрківка та Павлівка. У відповідь авіація, ракетні війська й артилерія Сил оборони уразили райони зосередження особового складу противника та інші важливі об'єкти. Найінтенсивніші бої тривали на Покровському напрямку, де українські воїни зупинили сорок одну штурмову дію. Активні бойові дії також відбувалися на Лиманському, Куп'янському, Південно-Слобожанському та Гуляйпільському напрямках. За минулу добу втрати російських військ склали одна тисяча двадцять осіб. Знищено танки, бронетехніку, артилерійські системи, реактивні системи залпового вогню та сотні безпілотників. Сили оборони України продовжують тримати рубежі та нищити ворога.